У 2025 році інтернет просто переповнений передбаченнями Сімпсонів. Про найцікавіші з них ми розповідаємо вам вже 2 роки, але сьогоднішні передбачення можуть просто шокувати вас. Як не дивно, вони будуть не лише з Сімпсонів. Невже Голівуд знав про Зеленського та повномасштабне вторгнення ще у 2015 році? І чи дійсно США ще тоді планували пожертвувати половиною України? США залишаться без світла. На фоні останніх новин, що США та Канада все більше занурюються у торгівельну війну, канадські політики почали розмови про те, що варто надавити на Трампа електроенергією. Канада – головний експортер світла в Америку. Якщо вони дійсно застосують цей важель впливу на Трампа, це може викликати паніку, істерію серед населення та ще багато страшних подій. В «Сімпсонах» є дуже страшне передбачення на цю тему. В сьомій серії 35-го сезону ми бачимо сцену з майбутнього, де Ліса під час святкування Дня подяки пропонує запалити свічки, пам'ять про день, коли відключилося світло. І все це сталося в холодний день листопада. Далі в епізоді ми бачимо наслідки відключення світла. У місті почалася паніка та масова істерія, а потім ми бачимо сцену, де Ліса робить запис в своєму щоденнику. Люди добре тримались декілька перших днів, поки не померли від агонії на 39-й. Подібні передбачення Сімпсонів у 2025 році вже зовсім не дивують, а лише показують нам, що світ рухається кудись не туди. Голівуд знав про війну в Україні. Це те саме шокуюче передбачення, яке точно здивує всіх. І як ви вже зрозуміли, воно буде не з Сімпсонів, а з американського серіалу, який вийшов у 2014 році під назвою «Державний секретар». І що саме цікаве, цей серіал не просто передбачив повномасштабну війну в Україні, а й те, як США та Росія планували завершити цей конфлікт. Події навколо України починають розвиватися у другому сезоні серіалу. Україну тут показують як повністю залежну від США країну, яку не хочуть брати до НАТО через загрозу Третьої світової війни. У восьмій серії другого сезону нам показують секретні документи про підготовку нападу Росії на Україну. Подібні події у реальному житті відбулись у 2022 році, коли уряд Байдена попереджав Україну про підготовку Росії до вторгнення. В 10-й серії другого сезону, яка транслювалась по американському телебаченню в 2015 році, нам показали, як Росія починає вторгнення та вводить війська в Маріуполь.
Наземні війська в Маріуполь.
У місті починаються справжні бойові дії. По суті, ці події повторилися в 2022 році і в реальному житті. В цьому ж епізоді починається тиск на Україну. Дуже швидко організовуються переговори, де США та Росія домовляються віддати значну частину українських територій росіянам для припинення війни. А Росія, в свою чергу, має відновити поставку газу в Європу на 15 років. Зараз впевнено можна сказати, що цей серіал ще в 2015 році передбачив політику США та тиск Трампа на Україну, який ми бачимо у 2025 році. Далі ми бачимо карту, де видно, які території має віддати Україна для припинення війни. На цій карті Харків, Дніпро, Миколаїв, Одеса, Кривий Ріг, Запоріжжя та інші міста, які так або інакше зараз окуповані у реальному житті. І Україну просто змушують піти на такі жертви, не лишивши ніякого вибору. Подивившись ці епізоди в 2025 році, стає дійсно моторошно. Серія американського серіалу, яким вже більше 10 років, змушують задуматись, а чи дійсно всі ці події, що ми зараз проживаємо, просто випадковий збіг. Голівуд знав про Зеленського. Ще одне цікаве передбачення з серіалу «Державний секретар» стосується Володимира Зеленського, який протистоїть Росії. В 11-й серії другого сезону нам показують напад на президента Росії одразу після підписання мирної угоди. Внаслідок атаки президент Росії гине. Відповідальність за напад бере на себе Олег Зелінський, який очолює організацію «Богатирі Києва». Зелінський в серіалі фігурує як борець за українську незалежність. Він вважає, що такий мирний договір – це капітуляція перед Росією і виступає проти того, щоб віддавати половину території України росіянам. Починається тиск Сполучених Штатів на Україну. Вони вимагають, щоб Україна негайно віддала Зелінського росіянам для проведення суду. США погрожують Україні, що вийдуть з гри і залишать Україну без підтримки та допомоги. І завершується все це новими переговорами Сполучених Штатів та Росії без участі України, де вони остаточно домовляються припинити війну, зняти всі санкції і відновити співпрацю. А Україна втрачає значну частину своїх територій. Звісно, подібні моменти не можна назвати передбаченням на 100%, але це дійсно цікавий збіг. По суті, американський серіал ще в 2015 році натякав світу на те, що в боротьбі за незалежність України може фігурувати особа з прізвищем, схожим на Зелінський. Війна США та ЄС. Останнім часом Франція та її лідер Еммануель Макрон бере на себе лідерські позиції серед країн ЄС. А той факт, що Трамп почав вести зовсім недружню політику щодо Євросоюзу, змушує європейських лідерів бути більш рішучими і розраховувати лише на себе та свою ядерну зброю в питаннях оборони. Але що може статись, якщо Трамп зайде занадто далеко і почне окупацію Гренландії? В четвертому епізоді дев'ятого сезону між Спрінгфілдом та Францією зростає напруга. А все через образи мера Спрінгфілда у бік французів. Франція офіційно вимагала вибачень та погрожувала помстою. Проте мер Квімбі заявив, що ніколи не відступиться від своїх слів, і французів він не боїться. У відповідь на це президент Франції запускає ядерну ракету на Спрінгфілд, знищуючи все місто.
Це передбачення прямо натякає нам на можливий конфлікт між США та ЄС, а дії мера Квімбі в епізоді максимально схожі на дії Дональда Трампа останнім часом. На фоні постійних новин щодо торгівельних війн, мита та амбіцій Трампа в приєднанні Гренландії, єдиним можливим захистом для Європи може стати лише рішучість Франції у цьому питанні. Як ми всі знаємо, Франція – це єдина країна ЄС, що має ядерну зброю. Британія вийшла з ЄС, а сильна Німеччина не має права на володіння такою зброєю після Другої світової. Тому в 2025 році Франція стає головним активом Європи, який має стримувати Трампа і Путіна від безглуздої агресії. Вимирання білих ведмедів. З кожним днем проблема глобального потепління стає ще масштабнішою. Вчені дуже занепокоєні та заявляють, що за останні 20 років швидкість танення льодовиків збільшилася у 5 разів. Проте льодовики – це не єдина проблема. Через стрімку зміну клімату людство може втратити тисячі видів тварин, які просто не зможуть нормально існувати в новому середовищі. Сімпсони попереджали нас про це ще в 2004 році. В 15-й серії 16-го сезону Ліса та Барт потрапляють до професора Фрінка, який показує їм майбутнє за допомогою свого винаходу. В одному з кадрів майбутнього ми бачимо, як Ліса та Барт збираються на випускний, а Мардж дістає листівку від Мегі з Аляски. На відеолистівці ми бачимо Мегі в купальнику на пляжі біля моря, а потім до неї підходить ледь живий білий ведмідь і просто падає без сил біля неї. В 2025 році Міжнародний союз охорони природи зробив заяву, що темпи вимирання білих ведмедів сильно прискорились, і якщо нічого не робити, рано чи пізно настане день, коли ми втратимо їх назавжди. Без сумнівів, подібні передбачення змушують людство хоча б на мить задуматись про те, до чого ми довели нашу планету, але скоріш за все ніяких висновків з цього ми не зробимо. На цьому у нас все. Будемо раді, якщо напишете в коментарях, яке передбачення здивувало вас найбільше. До зустрічі у наступному відео.